Рахунок автівок, які поїхали від координаційного центру волонтерів до військових на війну, вже пішов на третій десяток. Так, 20-та автівка «Газель» відправилась у східному напрямку до військових медиків.
Цю газель нам подарував благодійник, майстер Петро, який її відновив, обслуговував, замінив потрібні вузли і агрегати. Сьогодні ця машина 20-та їде на війну. Будуть на ній працювати військові медики, будуть транспортувати з передовою наших поранених. Це дуже важливо, наявність колес, наявність можливість вивезти. Мало того, що там війна, мало того, що там обстріли і дуже небезпечно, але відсутність транспорту – це втрачене життя тих хлопців, які б їх було поранено, яких можна було врятувати. Тому ми в першу чергу всі свої зусилля направляємо саме на придбання транспорту для військових.
Кошти у сумі 20 тисяч гривень волонтери закрили, витратили їх на ремонт автомобіля та запчастини. Найчастіше проблемними місцями машин є двигуни, коробки передач та ходові, розповідає волонтер Петро, який відремонтував вже не одну машину для хлопців. У «Газелі» були наступні поломки.
Поміняли повністю свічі, замінили, перебрали карбюратор, перечистили, поміняли бронепровода, почистили всю систему топливну, бо забита була. Ну і так подивилися чуть-чуть до ходової, підтягнули там усе. Систему теж перечистили і так, зараз вона вже на ходу, можна на ній ганяти. Це саме. А так це вже не перша наша машина до цього центру, яку я допомагаю ремонтувати як волонтер. Це саме. І ті машини, які приходять, ремонтую, віддаю на центр, ми їх загружаємо всі гуртом і далі йдуть по направленню до хлопців.
Зараз координаційний центр волонтерів оголосив збір на 21 та 22 авто, які йдуть з Чехії та Польщі, а коштів на рахунках майже немає.
Станом на зараз у нас є 570 гривень, тобто ми на самому початку зборів, а нам треба зібрати 4,5 тисячі євро на обидві машини. Грошей катастрофічно не вистачає. Хлопці навіть самі намагаються збирати з своєї зарплатні кошти, бо їм вони вимушені в зв'язку з поганим забезпеченням витрачати ті гроші, які вони заробляють, замість того, щоб підтримувати свої сім'ї, витрачати на амуніцію, витрачати на ті ж самі автівки, на їх ремонт.
Тому якусь частину коштів збирають військові, якусь частину коштів повинні ми зібрати.
Волонтерство – це колективна праця, тому пустою «Газель» до військових медиків не поїхала. Машину загрузили медикаментами, ковдрами, сітками та смаколиками. Ірина Кабанова дякує усім небайдужим олександрійцям, які допомагають волонтерам у їх непростій роботі, і закликає донатити, адже навіть невеликі суми можуть зберегти життя хлопців у гарячих точках.
Дякую всім, хто долучився. Дякую всім, хто долучається до закликів волонтерського центру, бо ми робимо всі разом дуже важливу справу без допомоги звичайних людей, без їх донатів. Волонтерам дуже важко знаходити ресурси, бо списки від військових приходять щодня, приходять метрами. І саме важке в волонтерській праці – це коли хлопці сподіваються на допомогу волонтерів, пишуть списки з проханнями про допомогу, а ми вимушені розвести руками і сказати, а ми не можемо, у нас нема коштів.